У ніч проти 13 березня голосна компанія на вулиці Пушкіна, 14 не давала спокійно заснути мешканцям сусідніх будинків. Галасували не вперше. Опівночі молодики, яких, за словами людей, було більше десятка, веселилися, співали, поміж тим випивали, грюкали по вікнах, а згодом навіть влаштовували бійки. Сусіди раз по раз виходили до гурту зробити зауваження, проте компанія ні на кого не зважала, а припиняти розваги і не збиралася.
Я знаю, бачу, що там багато, але я ж не виходжу, я нічого не бачу. Вона приходила і приводила з собою ті дітвору якусь. І підпалили нам у гаражі.
І часто вони тут бували, часто шуміли?
Часто, часто.
Вони мені, я їх не бачила, ви знаєте, я вже не можу на двір виходити, бо я вже стара, я маю <laughs> 90 років. Але гуляють вже вони тут, гуляють, як субота, неділя, то гуляють.
У помешканні, де гуляла компанія, ніхто не живе, проте власниця Ірина з'являється тут із друзями щовихідних. І тоді історія повторюється. Однак цього разу вона мала неочікувано сумний фінал, розповідає сусідка, що мешкає у квартирі через стіну, Олександра Бортник. Вона в цій перипетії постраждала.
Почалися такі стуки по блясі. Це вже в 3:10 було. Такі стуки, ну я кажу, і по блясі стукали, і по вікнах стукали. По всьому тільки можна. Я відкрила двері, то один тікав на дорогу, один назад в хату. І цей. Я крикнула, що завтра, кажу, завтра вас тут, кажу, завтра вас тут нікого не буде. Кажу, все. І зразу в той момент я почула такий тріск. Я спочатку думала, що це якісь ветки ломляться, щось таке дуже сильне. Я вийшла до забора, ну і там від гаража там світло таке йшло, я думала, вони костер палять. Я туди вискочила, а там гараж був, одна половина була повністю відкрита і підперта, тобто, щоб він не закрився, бо він так закривався. Замок зломаний, ну, і цей він відкритий, то вже такий вогонь йшов, що вже пізно було щось робити. Вже там нічого не допомагало.
Перелякані винуватці підпалу пожежники викликали самі і зробили це тоді, коли два гаражі вже догоряли. Мовляв, щойно побачили полум'я. А власниця квартири, у якій відпочивала компанія, накинулася на сусідку із кулаками, нанісши їй тілесні ушкодження. Олександра сама виховує чотирьох дітей, старший – третьокласник, найменшій донечці ще й немає 1,5 року. У гаражі згорів увесь їхній літній одяг та ще багато цінних речей.
Дитячий одяг літній, весняний, повністю весь. Одяг, взуття, коляски три, двері міжкімнатні, ліжка, циркулярка, газова плитка нова стояла. Ну, вона не то, що ж нова, але нова, просто з тих старіших. І те ще отаке все, ровер дитячий теж. Ще малий навіть не встиг на ньому поїздити, бо ще погоди не було.
Ну, таке во все, ну, все, більшість всього дитячого погоріло.
Пожежники гасили вогонь приблизно 3 години. По приїзду поліції виявили, кілька сусідніх гаражів теж були відімкнені. На ранок після пожарища біля спопелілих гаражів сусід Віктор знайшов молоток, яким, імовірно, збивали навісні замки. Він підтвердив цей інструмент із квартири Ірини, дівчина, яка гостила в себе галасливих друзів, і навіть показав, де саме лежав молоток у її діда. У кущах в дворі знайшлася також кувалда, яку дістали із першого відімкненого гаража й уже нею працювали далі.
Іменно біля того сарая, там, де був збитий замок, знайшли молотка з сусідньої хати. Це той дядь Вітя, от сусід, він упізнав цей молоток, він сказав, що це її дідушки. І він навіть знає, де він лежав у них. <clears throat> Знайшли колодки від тих сараїв, там, де збивались. Збили ще шість замків.
Після пережитого маленькі діти і сама Олександра перебувають у стресовому стані.
Малий, старший син 2 дні, я кажу, він боявся спати лягати. Він боявся, що прийдуть, він боявся, що хату підпалять. Він мені задав запитання, це, чесно, я навіть не знала, що дитині говорити. Він мені каже: "Мама, каже, а як я почну горіти, каже, це буде больно?" Ну, тобто, дитина була перелякана. Я теж, в мене, от, я кажу, в мене стрес такий був, що жах. Я 5 днів я нічого не могла їсти. Я що не з'їм, я все вирву, то мені виписували і ось заспокійливі, і капельки, і таблетки від рвоти виписували.
Нині сусіди допомагають постраждалій сім'ї хто чим може. Малечі зібрали одяг, взуття, написали також колективне звернення до селищної ради, аби посадовці вжили заходів до власниці злощасного помешкання і допомогли припинити безлад, який тут триває уже роками. Проте до них уже дійшли чутки, що винуватці цієї історії покарання не бояться, адже мають впливових родичів у прокуратурі. Та все ж мешканці вулиці Пушкіна сподіваються, що скоро заживуть у спокої, а справедливість і закон будуть на їхньому боці.